Вітаю вас, 40 закону України про національну поліцію, ведеться відеофіксація. Пане водій, керуючи транспортним засобом, здійснили обгін попутнього ТЗ, при цьому пересікли суцільну лінію дорожньої розмітки 1-1. Порушили пункт правил.
Все, розгляд справи.
Прошу?
Розгляд справи, штраф.
Сума штрафу 340 гривень. Придивіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
При розгляді справи.
При розгляді справи бажаєте ознайомитися з відеоматеріалами?
Да. Да. Ну, несіть.
Ваш. Хай відео.
Питань немає. Починайте розгляд справи, де будемо. Ні, якщо я нарушив, я питань немає.
Ні, то я тут ознайомив з відео і тоді вже розпочинаємо, щоб не було потім зараз ми почали розгляд справи і потім знов.
Да, тоді треба. Ну, ви, дивіться, ви ж маєте мені права зачитати. Я ж не знаю свої права, ви мені зачитаєте, моє, я чимось хочу скористатися.
Ну, зараз, але... Ну, зараз ми ознайомимося з відео. Так, зараз ознайомимося з відео, я ознайомлю 268, 63, 21, 24, та й все.
Ні, питань нема. Якщо я, дивіться, я не прихильник там уникати штрафів. Якщо я нарушив, питань нема, я заплатив.
Так що, зараз переглянемо відео.
У вас є банкомат тут, да?
Дивіться, на жаль, терміналу не маємо, але винесемо електронну постанову, тобто воно підтягне вам в дію швидше, десь орієнтовно 2 години.
А бачиш такого прикола чудо.
Так само я вам дам копію з реквізитами.
Ну.
Де... Так. Як звати вас?
Віталій.
Пане Віталій.
Де мій Віталій?
Пане Віталій, переглядаєте відео. Відео йде до кінця, до зупинки з номерним знаком. Тобто, що можна ідентифікувати, що це дійсно ваш транспортний засіб.
Ага. Питання можна?
Так, кажіть.
Оцей водій вас не зафіксовано, з якою швидкістю рухався?
Так в нас не швидкість фіксується, а дорожня розмітка.
Ну, давайте розгляд справу починаємо.
Придивіть тоді, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, стосовно кого я буду проводити розгляд справи, я не знаю.
Права мені зачитайте, я хочу скористатися.
Відповідно до статті 268 Кодексу України про адміністративні правопорушення, ви маєте право ознайомлюватися з матеріалами справи, маєте право надавати пояснення, надавати докази та заявляти клопотання. Також маєте право на юридичну допомогу адвоката або іншого фахівця в галузі права та право на перекладача, що провадження ведеться незрозумілою для вас мовою. Також згідно статті 63 Конституції України, особа не несе відповідальності за відмову надавати пояснення та покази щодо себе, своїх рідних та близьких родичів, коло яких визначено закон. І згідно пункту 2.1.24, придивіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб, страховий поліс.
Клуб, це пояснення можна дати?
Так, звичайно, що я з
Дивіться. Я рухався.
З швидкістю 50 км на годину. Коли я приблизився до транспортного засобу, я переконався, що він рухається менше, ніж 30 км на годину, і я вчинив об'їзд.
50. Будь ласка, ваше пояснення буде додане до постанови, у вас буде 10-денний термін, згідно статті 300, згідно статті 268, ви маєте право на оскарження рішення, 10 днів на оскарження, 15 на сплату.
Так я не нарушав, яка постанова?
Питання, що?
Я не порушив нічого.
Ні, так то будемо вже встановлювати тоді чи буде правомірно складно, чи неправомірно.
Так, ну, я не бачу підстав розгляду справи.
Ви не бачите підстав, я вам надав відео, згідно якого я бачу, що ви перетнули суцільну лінію дорожнього руху і ви бачили, що ви її перетнули.
Ну я ж вам пояснюю, що транспортний засіб рухався 30...
Ну тоді будемо тоді вже в суді доказувати, ви будете доказувати, що він їхав менше 30, я буду доказувати.
В смислі в суді доказувати?
Ну а як, ви ще стоящому органі оскаржуєте, правильно?
Так немає підстав для розгляду справи.
Ні, я вам назвав, переконаний, дивіться, згідно статті 251, 252 докази поліцейських оцінюють своїм внутрішнім переконанням, так?
Так немає факту правопорушення.
Як немає факту правопорушення? Я ж вам щойно відео ми разом переглядав.
Я ж вам говорю, це не був обгін.
Прошу?
Там обгону не було.
Здійснили обгін попутної ТЗ з виїздом на зустрічну смугу руху, при цьому пересікли суцільну лінію дорожньої розмітки 1-1.
Ні, там був об'їзд. Поліцейський, там був об'їзд.
Ні, я вираховую тобі.
А ще раз можете представитися?
Прошу?
Можете ще раз представитися?
Так.
Запиши, Саня. Представтеся, будь ласка, ще раз.
Лейтенант поліції Варик.
Я хочу на вас скаргу ставити за неправомірні дії.
Зараз посвідчення.
Верес Назар Ігорович.
Ігор, висновити вам його.
Я просто не розумію. Доброго дня. Дивіться, яка стала ситуація. Я рухався в напрямку Тернополя, з напрямку Луцька. Їхав, не нарушав нічого, об'їжджав машину, яка рухалася менше 30 км на годину. Об'їхав я і
Ви рухалися в напрямку Тернополя чи напрямку Луцька?
в напрямку Тернополя зі сторони Луцька. Об'їхав машину, яка рухалася менше 30 км на годину. На суцільній лінії, на розмітці 1-1. Поліцейські зупинили і кажуть, що типу, ми напишемо постанову, а ти йди розхльобуйся в суд.
Добре, а де ви зараз знаходитеся, біля якого населеного пункту?
А біля
Прошу?
якого ми населеного пункту знаходимося?
Біля село Чернихівці.
Біля село Черняхівці.
Зараз, секунду. Це Збаразький район, запитайте.
Вісім балів.
Це Збаразький район?
Прошу? Так.
Так.
Ви хочете залишити скаргу на поліцейського?
Ну я не знаю, я хочу, щоб може слідчо-оперативна приїхала, чи поліція друга приїхала.
Ні, ну ви хочете поскаржитися.
Да, перш поскаржиться, ну.
Вам хочуть виписати постанову, так?
Да. Ну і вони говорять, що типа, в суді я надаю їм пояснення, що це не був обгін, а це був об'їзд перешкоди.
Це не ви,
Зараз, секунду. Як ваше прізвище, ім'я по батькові?
Сейчас.
Робиться, так?
Да.
Добре, очікуйте, з вами зв'яжеться.
Ну, приїде якась слідчо-оперативна, чи там, не знаю.
Голова перед
Чи моніторингова група приїде. Ну, просто незаконні дії поліцейського, хочу, щоб припинили їх.
Я зрозумів. Добре, до побачення.
Ага, дякую.
Що сказали вам?
Щось хтось приїде зараз.
Хто приїде?
Да, моніторингова група приїде.
Може, за той час напишете пояснення.
Яке пояснення? Я нічого не порушив.
Ні, так ви хотіли надавати пояснення.
Я вам усно надав пояснення. Я ж нічого не порушив, яка розгляд справа, поліцейський? Я ж можу так само сказати, що ви взятку брали, вас посадять в тюрму, а потім суд ідіть оскаржуйте. Це ж, ну, де логіка?
Будь ласка, я вам надав відео, на чому ґрунтується звинувачення. Я ж не просто так до вас підійшов, правильно?
Ні, так я ж вам пояснив, що я не нарушив нічого.
Ви аварійна ситуація.
У мене є повний пакет документів. Так, це що у нас? О, витяг, що я не в розшуку. Во. Так, по першій цього, да? По першому пункту ви мене зупинили, да?
Ні, по третьому.
По третьому. Якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення правопорушення.
До вчинення адміністративного чи кримінального правопорушення.
Що, ви переконались, що немає нічого, да?
Прошу? Ні, ми переконалися. Є відео, є адміністративне правопорушення.
Ну, дивіться, відео є, але ж не зафіксували, що, ну, я ж...
Все. Я вас зупинив не за перевищення швидкості чи ще щось, а за те, що ви здійснили з'їзд при виїзді на зустрічну смугу руху, при цьому перекрутив суцільну лінію.
Хорошо. Давайте знову. То для чого тоді ну, придумали той закон, що можна обганяти, якщо транспортний засіб?
Тож транспортний засіб, якщо їде менше 30, так, то я розумію, якби тут наперед вас їхав якийсь, образно наведемо приклад, та, там ЗІЛ, трактор, грузовий транспорт.
Так він їхав менше 30.
Ну, але ззаді вас більше ніхто його не обганяв, правильно? Тоді би було видно дуже, дуже видно правильно, ну було б видно, що ви віддаляєтеся з більшою швидкістю,
Ну да. Дивіться.
Скажи, а що аварію робити?
чи транспортні засоби до нього він відстає дуже сильно.
Скажи, аварію робити за...
Ну так чи ні, пане Віталій?
Дивіться, а ну, дивіться, я їхав 50 км на годину, я вам пояснюю. Я наближаюся, я бачу, я швидко до нього наближаюся. Я скинув, зрівнявся з ним, я побачив, що він їхав 26 кілометрів, і я вийшов на обгон, мене я сико свідки. Сико вас. 2-4 свідки.
Даже. Зараз приїде, ну, моніторна група, будемо общатися.
Добре.
Просто, ну, для чого тоді придумали ті закони, що можна обганяти? Якщо ви кажете, що я на вас складу постанову, то йде розхльобуйся в суд.
Якби, ну я ще раз говорю, якби ви там транспортні засоби від нього віддалялися всі, Що?
Хорошо, у вас є інформація, скільки той транспортний засіб рухався?
Не прошу.
У вас є інформація, скільки той транспортний засіб...
Ні, та воно різниця, правильно?
Є різниця.
Чим ви зафіксували?
Що?
Як ви зафіксували ту різницю?
Ні, так я не кажу, що я то фіксував, але якби дійсно так було, от я би звернув до того, я би прийняв то до уваги.
Щас, почекайте. Да?
Звичайно, що то, як їхав, як всі їдуть, його обганяють, то ясно, що транспортний засіб.
Алло? Доброго дня.
Віталій Вікторович,
Саме так.
на лінії 102 зверталися.
Да, я хочу, щоб мене спасли.
Це я.
Пояснюю ситуацію. Я рухався з міста Луцьк в напрямку місто Тернопіль. Ну, рухався з 50 км на годину, побачив, що транспортний засіб спереду мене рухається дуже повільно. Я притормозив, зрівнявся, він рухався 26 км на годину. Я це побачив на своєму спідометрі. Я вийшов на обгон на суцільній лінії. Поліцейські мене зупинили, показали мені відео, що я обгнав. Я їм об'яснив, що так і так, там немає факту правопорушення. Ви сказали, що типу, ми тобі штраф напишемо, ти йди розхльобуйся в суд.
Класно.
Я хотів би, щоб припинили неправомірні дії поліцейського. Ну, щоб моніторингова група приїхала сюди на місце чи як.
Я зрозумів, дивіться, за даним вашим зверненням, ваше є звернення зареєстровано, буде проведено перевірку, розслідування, вас повідомлять про результат. Якщо в діях поліцейських неправомірно, протокол буде скасовано, вас буде повідомлено.
Хорошо, а я що мені зараз робити?
Ну, та зараз що робити?
Мені чесно не бачу.
Їхати куди прямували.
Ну да, на мене поліцейський не відпускає.
Де відпускають?
Ні.
Я зрозумів, добре, зараз ми ще з ними зв'яжемося і розкажемо ситуацію, що сталося.
Да, зв'язуйтесь.
Добре, дякую.
Ні, ну бо то реально нелогічно.
Прошу? Що вам повідомили?
Нелогічно. Зараз ще щось там буде, до вас зв'яжуться, що чи моніторингова приїде, не знаю. Для чого придумали той закон, скажіть?
Віталій Віктор, я вас прекрасно розумію. Дивіться, ну, візьмемо то як, ну, собі загальний приклад. Я розумію, я бачу те, що у вас там вже два штрафи, третій йдете на перездачу. Але вже коли ви то знаєте, то для чого ви так вже їдете?
Дивіться.
Ну так чи не так?
Шановний.
А, що старе, вже маєте новий. А, то все, то посвідчення водія, права з народження.
На двоє прав.
Ну, просто придумали ж це такий закон, правильно? І не дурні люди придумали.
Так, та не дурний, я нічого не кажу, ми так ми не зупиняли, так якщо їдуть.
Дивіться, чого ви не зупинили транспортний засіб, який я обігнав, і не взяли в його пояснення, скажіть?
А так для чого мені?
Ну, а як?
Ну а як? Я ж не знаю, що кожен буде спорити, людина визнає чітко, та людина визнає, та не визнає.
А як? Ну, я не визнаю, бо я не нарушав.
Ну так, ну, питань немає, я ж вам ще раз говорю, так само вам сказали там, що будуть, ваше звернення є зареєстроване, будуть проводити службове розслідування.
То відпустіть.
І тоді, якщо мої дії були неправомірні, постанову скасують, все, ніяких питань.
Будеш?
Так для чого постанову писати? Немає факту правопорушення.
Я вам ще раз говорю, для вас немає, для вас немає, для нас є.
Ну,
Оцінює поліцейський згідно переконання.
хорошо, оцінює поліцейський. У вас є якась наявна інформація, з якою швидкістю рухався автомобіль спереді?
Відповідно до статті.
Я поїхав вже.
Ну так там, дивіться, є штраф, передбачений за розмітку 1.1.
Я б заплатив давно. Я не люблю такі.
Ну є, можна обганяти, коли їхав водій менше 30 км.
Молокі були. Ні.
Об'їжджати.
А, ну,
Да. Я об'їжджав перешкоду, він мені мішав, реально. Я ж не буду до Тернополя 30 км за ним.
Ну, виїхали після повороту на внутрішню смугу, перетнувши чотирма колесами дорожню розмітку 1-1.
Я об'їхав перешкоду, яка рухалася менше 30 км на годину.
Всі так кажуть, а потім ми заїжджаємо, оформляємо, а я їхав, вже не кажуть, що я не кажу, що я їхав
Ну всі. Дивіться. Дивіться, я зараз наберу, ну, повідомлю, що вас, ви брали взятку. Прокурор вам скаже, сядь в тюрму, сядь в тюрму, потім будеш
Та мені кажіть.
Дивіться, пане Віталій, сам перше, що я підходжу до вас, говорю, що ведеться відеофіксація.
розхльобуватися.
Тут для страховки мене і так само для вас.
Ні, питань нема.
Про якісь протиправні дії, я ж вам ще раз говорю. Я не хочу теж ні сваритися, не їсти нервів ні собі, ні вам.
Ну просто я не бачу.
Ну, бачите, чекайте, що вам передзвоню ще раз скажу, буде так.
Просто якщо реально вина доведена, я не проти. Докази, з якої швидкості їхав водій спереді, постанова і банк. Повірте, я не принципіальний чоловік, що там не платити чи порушувати принципово. Ну, я зробив просто на законних підставах об'їхав перешкоду. А мене зараз хочуть, ну,
Здручити.
можна сказати, в тюрму посадити. А, о, дивіться, от скільки мені, менше ніж 30 їде, ну як?
Оце їде, питань немає.
Ну, і так і той їхав.
Він виїхав щойно з повороту.
Ну, так і той їхав стільки.
А там той їде, легковий.
Дивіться, він...
Ви виїхали на
Я вам об'ясню. Я вам об'ясню, знаєте що? Ми їхали, ну, я взаді його їхав. Він, стрічка моргнула, а він сразу дав по тормозах і їхав менше. Він побачив вас і їхав менше.
А що ви можете говорити, я так Може багато чого.
Ну, але ж на все треба докази.
Що?
На все треба докази.
Я ґрунтую зараз моє обвинувачення на даному відео, яке...
А я ґрунтую свою невинуватість.
Я вам кажу, так само законодавець для того і виділив. Тобто 10 діб.
Ну,
Можете звернутися в настоящий орган.
я ж кажу, що скажуть вам, іди сідай в тюрму, потім розберешся за взятки.
Олег щось кидає?
Це як мінімум нелогічно просто.
Щось знову йде.
Для чого тоді той закон придумали?
Назад йде.
Валіку! Коротше, зупинила мене поліція і хоче написати на мене штраф за те, що я пересік сплошну. Я їм об'ясняю, що машина їхала 30 км на годину, а вони кажуть, що є їх докази, бо є їх відео. Ну, типа, норм, ні? Скажи щось їм. Ну. Каже, що ти не заговорювалися, я нормально їхав.
Поки що
Коротше, давай я зараз ще раз буду на 102 дзвонити, бо я бачу, що діла не буде, або на гарячу лінію.
Це нас забрали вже 17 хвилин нашого часу.
Ну і що? Ти кудись спішиш? Я ні.
Ні, ну але то ж не чесно, я вважаю.
Да. Давай. Я порішаю. Що, дзвоним ще раз на 102, бо я дій ніяких не бачу.
Дзвоніть на той номер, що було, ви дзвонили з моніторингу, той
Та ну яке 102 дзвонити, де все, яке? Ви бачили, скільки у мене там звернень для 102? Не бачили?
Та й добре.
То добре.
Мало.
В Львові 19 разів на 102 таки набрав, і тоді поліцейський поняв. Алло?
Слухаю вас.
Доброго дня, я вже звертався на 102, ніяких дій не проходить, мене тримають, не допускають.
Щось тобі підсказку? Ні, все чітко робить, тобі гірше.
Вас не випускають працівники поліції чи що?
Да.
Бо мають намір виписати вам постанову.
Саме так. Я нічого не порушував, я ні до чого не причетний. Я порядочний громадянин.
Є зареєстрована дана скарга, з вами зв'язалися працівники моніторингової служби?
Да, вони сказали ждати, але я вже чекаю 17 хвилин. Можна, будь ласка, якусь чи слідчу оперативну сюди викликати, чи, не знаю, чи щоб моніторна група приїхала на місце події. Щоб припинили дії, неправомірні дії поліцейського.
А скільки тут до найближчого відділку?
Які ще раз населений пункт?
Чернихівці.
Чернихівці.
Село Чернихівці, Збаразька ОТГ.
Так.
Вулицю не знаєте, де знаходитеся?
Автодорога М19.
Автодорога М19.
Який чорний поліцейський? Мені подобається.
Угу.
Фіксуємо повторно, прописую, що хочете, щоб прибули.
Ну, мені моніторна група, що припинили дії поліцейського незаконні. Я поліцейський об'яснюю нормально, як це все сталося, а він каже, я тобі випишу штраф, ти йди в суд.
Я візьму.
Ну, мені в суд іти і тратитися, і на адвоката тратитися, це нелогічно. Просто.
Ваше прізвище, ім'я по батькові?
Мартинюк Віталій Вікторович.
Так, все є. Чекайте. До вас будуть телефонувати, зафіксували даному.
Дякую. Наберу 20 разів, якщо треба, ну то сюди приїде все рівно. Я ж кажу, в Львівській області я 19 разів не набрав, нічого не від. Потім на 102 подзвонив, тоді вже дзвонили, були якісь реагування.
19 разів за один раз.
Хоча 4 дні назад зупиняли в Львівській області, теж так само за суцільно. Я ж не кажу, що ви мене там без причини зупинили. Причина зупинки була, питань нема. Но я вам пояснив, що, мов би так і так.
По закону робив все.
Я, ну, в моїх діях немає нічого кримінального, адміністративного, нічого.
По правилу. Що?
Так, якщо орган державної влади прийняв рішення, так, це ні. Якщо транспортний засіб перебуває в розшуку, це ні. Якщо інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб, який зареєстрований в іншій країні, не зареєстрований в Україні, не законному сроки, то ні. Якщо інформація, поліцейський зобов'язаний зобов'язаний.
Поворот наліво будемо стояли, Марко Поло будемо стояти.
Якщо є інформація, що свідчить про порушення власником,
Є зарядка? Віталя, треба зарядка тобі?
Не пропустив поворот.
Я мобільно треба. Не повербанк зараз.
бояться вас лікарні. Так, о, тут мої всі документи.
Ну, відкрий, якщо ні.
Він що його заглючив?
Да, Здорово.
Так, реєстр тут. Документи, давайте.
Заходжу на штрих-код, поняв, сканував, відсканував, поняв?
Ні.
І там сразу пише. Типа Apple Pay, поняв? Оця, як ти приложуєш, поняв, якщо щось роздрукував.
Я думаю, що, ну, по 22-й немає чого розглядати далі справу.
Чи Google Pay, чи як тебе називається.
Дай розгляд починати справи, не то що
Да.
закривати розгляд справи, дай починати нема чого.
Що-що?
Нема. Нема факту, нема.
Взяв, відсканував і перейшов, поняв?
Це ж саме проще, знаєте, щоб ви випишете штраф, а мені йде в суд і розхльобуйся.
Що?
Це ж саме проще, я тобі штраф випишу, а ти йди в суд розхльобуйся.
Ну, чекай, ну.
Так чого? То для мене теж, от, наприклад, то йде службове розслідування, то все, я пишу пояснення, так само службове розслідування.
В смислі?
То не тільки, що ви одна ваша сторона тим займається.
Там оплатити скільки ти хочеш гривень. Ну, понятно.
Ну да, ну мені йти до суду, мені треба заплатити
Так ви виграєте, якщо ви впевнені в своїх, так?
адвокату.
Що?
Вам все компенсовано.
Не все компенсують. Дорогу хто мені компенсує? Адвоката компенсують і компенсують судовий збір, а дорогу хто мені до суда компенсує?
Ну, типа, я завжди що оплачую, то там два рази щелкнув на кнопку, поняв?
Ви компенсуєте? Мені треба 20 літрів солярки.
Там пише, чим чи що, через додаток оплатити, через поняв?
Так, з ким наші документи є?
Ти можеш на карту ще перекинути, поняв? Що?
А, о, їду на роботу.
Прошу.
Їду на роботу. Агрікон Південь. А мене такого за... Хочуть на мене законно. А це чиї документи? Василя документи тут, але ж пачара.
Якого Василя?
Нашого. Розсрочка. Сера. Що там, не дзвонили до вас ніхто ще? Не приїде, та я глупо, чи приїде, чи мені ще раз дзвонити.
Ну,
Бо мене гроші на рахунку хватить, я можу 30 разів дзвонити, 40 разів. Ще на пошті лежить три письма, не спів забрати, я був вдома.
ну,
Так.
ну, ти що не. Я завжди розраховував, що типа і платив там. Там вибір є, або Google Pay, або
Ще раз дзвоним. Остання попитка.
я через це.
Саня, а ну сядь в машину, коли ти вийшов? Ви в машину сіли.
Через додаток заходити як там.
Алло?
Тебе нема?
Юрко, сів і сидиш.
Доброго дня, я дзвонив вже два рази на 102, я не можу дождатися ніяких дій з боку правоохоронних органів.
Що саме сталося, мужчина?
Пояснюю ситуацію. Їхав з сторони Луцька в сторону Тернополя.
Ой, ні.
А там більш нікого немає?
Доганяв машину, їхав 50 км на годину. Доганяв машину, і машина їхала 26 км на годину, я її об'їхав, бо це була перешкода для мене.
А ну мені скинь, що там, скинь мені скрін, я тобі зараз що там далі було.
Я її об'їхав на суцільній лінії. Поліцейські зупинили і неправомірно хочуть на мене скласти постанову і сказали, ми на тебе складемо, а ти йди в суд, типу, і розхльобуйся.
Добре? Що?
Ну, я бачу, від вас є зареєстроване 10 хвилин тому ваше звернення.
Ну, я...
Ну, відео немає.
Да, але які? Я просив чи моніторну групу, чи когось на місце, щоб припинили.
Ну, очікуйте, це пройшло лише 10 хвилин, очікуйте.
Це вже пройшло 17 хвилин.
Ну, то тут 43.
Ні, мужчина, я бачу, повідомлення зараз зареєстровано 14:08, зараз 14:18.
Ну.
То друге, а перше.
Остання скарга від вас була зареєстрована.
Хорошо, дякую.
А, до четвер стоїть так, ну.
Засікай 10 минут ще раз дзвоню.
Ну. Дальше. Що там далі? А, термінал? А що там? Тобі треба або.